Мир Божий, дорогі брати і сестри! Тільки завдяки милості Господній ми сьогодні знову можемо мати роздуми над Словом Божим. Життя – це безцінний дар Божий. Але воно так швидко пролітає, і не зупиниш, і не повернеш ні однієї миті. То як нам з вами його прожити, щоби не жалкувати за неправильно прожитим минулим часом? І Біблія на це дає відповідь. В книзі Псалмів Давида, чотирнадцятий, вісімнадцятий розділ, написані мудрі настанови. Закон Господній досконалий, і хто дотримується його, той не спіткнеться. Книга Патріархи і Пророки, розділ п'ятий, даються мудрі настанови, прочитаємо їх. Бути слухняним Божим заповідям – у цьому єдина гарантія цілісності характеру кожної людини, чистоти сімейних стосунків, добробуту суспільства і непорушності держави. Серед труднощів, небезпек і мінливостей життя єдиним надійним і правильним рішенням буде чинити те, що каже Бог. Дорогі, єдиним сьогодні гарантом безпеки в цьому світі особистого життя, сім'ї, держави – це є життя по заповідях Божих. Тільки послух вимогам неба може зберегти кожного від відступництва. Бог посилає людині велике світло і рясні благословення. Але якщо вона не приймає цих дарів, тоді вони не можуть захистити її від непослуху і відступництва. Якщо люди, котрим Бог довірив високі посади, відвертаються від нього, обираючи людську мудрість, тоді їхнє світло перетворюється на темряву. Дані їм здібності обертаються для них пасткою. Доки триватиме боротьба, доти існуватиме відступництво. Якщо ми не перебуваємо під захистом божественної сили, тоді сатана створюватиме такі обставини, які непомітно послаблять твердиню душі.
На кожному кроці ми повинні запитувати себе, чи Господній це шлях? Доки триватиме життя, існуватиме необхідність твердо та цілеспрямовано контролювати свої почуття і пристрасті. Жодної хвилини ми не можемо почуватися в безпеці, якщо не покладатимемось на Бога і не знайдемо сховища в Христі. Пильність і молитва – запорука чистоти. Нехай Бог благословить, щоби ці істини втілювались у наше щоденне життя, і щоби на початку кожного дня ми запитували себе, чи Господній це шлях, і ним крокували. Амінь.